Черговий понеділок в нас розпочинається з підтримки допомоги наших сил оборони. Ми майже кожен понеділок, власне, це робимо. І сьогодні знову ж таки прекрасна нагода передати квадрокоптери AUTEL 4 EVO Pro Max T, хороші якісні квадрокоптери з тепловізорами. 8 штук ми змогли купити за бюджетні кошти, тому дякую платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість допомагати силам оборони, а по суті допомагати собі, тому що коли ми допомагаємо нашим військовим, ми допомагаємо собі. Зазначу, що з початку цього року, по суті, ще за перший квартал, який не завершився, 148 квадрокоптерів – це аутели, це матраси, це тритежки, дороговартісні квадрокоптери передані різним підрозділам сил оборони, ну а також понад 1400 FPV-дронів. Чекаємо найближчим часом поставки FPV-шок десятки і вісімки, чекаємо найближчим часом поставки ще тритешок і матрасів, ну і, звичайно, що одразу будемо їх передавати нашим силам оборони, щоб вони працювали, нищили русню і наближали нашу перемогу. Тому працюємо далі.